І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Сашак сто на Т сто ЛТ, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, звичайно ж, на ЛТшках у нас е, Прохорівка. Най, най-най карта для ЛТ-водів, так? Ну і якщо, звичайно ж, підтримують наші братіші сокомандовці. Дивимося на перекатку. Зразу ж наш герой поїхав. Ну, дивіться, на Т сто ЛТ їхати в режим Є Б Р, кататися по центру я не бачу сенсу, тому що там під'їхали вже тяжі і вони там нормально будуть перехлопушувати. Граємо однорівневий бій, всі десятки. Тож, якщо у нас тут вийде епічний такі розвіддані, так, ну, бій по розвідданим, то я думаю, що ну, рекорд повинен бути, тому що ми зайняли, бачимо, імбокустік. В цей момент <laughs> їхав по своїм справам е, ЛТхель суперників, не доїхав. На жаль. Ну, е, на жаль, для нього, а я думаю, що у наших братішів та нашого героя вже поліпшений настрій, тому що він знає, що очі суперників вибиті, і ми вже можемо тут понагліти потихеньку. Бачимо, що наші сокомандовці по алеї теж просуваються вперед, бачачи те, що наш герой всіх пересвічує. І, і давайте так, я наскільки пам'ятаю, абсолютний рекорд був на Мантікорі, саме на карті Прохорівці. Якщо я не помиляюсь, поправляйте мене в коментарях, хто дивиться всі Replays від підписників, а хто не дивиться, передивіться, тому що, ну, ви, якщо не бачили всі Replays від підписників, то ви дуже багато чого втратили, я вам скажу. Втрачаєте дуже <laughs> багато, так? Так що поправте мене в коментарях. По-моєму, було п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч рівно було, це абсолютний рекорд на Прохорівці. Тож давайте будемо бити рекорди. Так? Якщо що, то навіть сплюсуємо е, шкоду від пострілу, демедж сплюсуємо, і буде у нас все чудово. Ну, я так би хотів, так? <laughs> Тому що вже давно у нас не билися рекорди. Бачимо, що по бою далі. По бою у нас е, там на гірці, е, на правому фланзі, в принципі, все чудово, там не повинні просуватися суперники. По центру чудово, зразу ж під'їхали такі КВНні танки, башені танки, імбо-танки, які теж не дадуть, будуть тримати суперників е- на прицілі, якщо що, якщо вони будуть очі випучувати і нагліти. А в цей момент бачимо, що алейка у нас потихеньку-потихеньку просувається. У нас вже шість шістсот за розвідданими. Бачимо, що суперники е, один за одним починають вже відступати, тому що в них вже все там не, не good, так скажемо. І, і що? Ну, Супер Конкверор справа, він нам не, не перешкода, він нас не пересвітить, це точно. І потихеньку-потихеньку, сантиметр за сантиметром, не будемо е, поспішати, будемо е, <clears throat> просуватися вперед. Має наш герой скіліще, бачимо, е, саме на ЛТ. Побачимо, можливо, дивіться, якщо тут буде е, рекорд, то побачимо, хотілося б побачити, чи герой е, нашого відео е, вміє ще на інших танках грати. Тож хай тоді надсилає на інших танках круті, круті, крутезні, епічні та рекордні бої. <laughs> Так? Такий йому челендж зробимо. Так, а бачимо, тут вже починає Суперконкверор, він розуміє, що тут пересвічує хтось з алеї, він починає просуватися вперед. Його наші братіші теж повинні перехлопушувати, але він там поки що від башти стоїть. Дріб чотири в них, ну так, е, таку ще собі позицію для такого П Т він собі обрав, я вам скажу. Він думав, типа, що буде, якщо що, е, фланкувати. Ну, бачимо, що його вже з усіх сторін просто перехлопушують. Попереду з, з, виявляємо С Т Р В, яку зараз будуть теж жорстоко просто знешкоджувати. І в цей момент вже десять тисяч, вже одинадцять тисяч. <laughs> Рахуємо далі. Стріляти наш герой тут точно не буде. Вже якщо повністю ми е, першу та другу лінію всіх повиявляємо, всіх знешкодимо, то ми можемо вже далі поїхати, понагліти. Бачимо, що е, теж тримають, е, вже зайняли гірку, тримають в напрузі вже і тих тяжів, які поїхали суперників під гірку. Тож, хто там ще попереду у нас залишився? Об'єкт сто сорок, він, напевне, вже смився, мені чомусь здається. А можливо, там за трупіками своїх братішів заникався і вже чекає на свою участь. Так, ні, він не за трупіками, бачите, він там вімбокустик собі <laughs> знайшов. Він думає, зараз стану героєм битви, перехлопушу всіх, хто тут їде, а їх там їде дуже багато. Все, по-моєму, що більш нікого немає. А, є, бабах, бабах. І ми помітили, що наш герой, по-моєму, ні разу і не підсвітився, коли проїжджав. Бо ні, ні одної пошкрябини немає, <laughs> ніхто по нам не стріляв. п'ятнадцять тисяч за розвідданими. Це вже рекорд. Це вже абсолютний рекорд. Якщо зараз буде ще е, навіть демідж, так, ми сплюсуємо, це буде абсолютніший новий, новий абсолютніший рекорд. Поїхали далі. <laughs> Поїхали, поїхали. Я вже в передчутті епіка. Епічних розвідданих. Так, тут по центру там стояв хтось, я так і не... А, стояв Проджето, він змився. Тепер ми можемо ще й постріляти. Я бачу, що скліще. Ну, я хотів, знаєте, типу так... Е... Е... Е, пожартувати над нашим героєм, сказав, що якщо він класно грає на ЛТ, то хай ще класно зіграє на іншому. Але якщо він так влучно стріляє, то я думаю, що він на різних танках вміє грати, так? На різних класах танків. <laughs> Такий підкол. Так, і виявляє, і все за нашим виявленням. Диви, ми виявляємо і артилерію, так, зараз, якщо по ній нахлопушать, а можливо, що навіть наш герой її нахлопушить. А ну, на хід, дивіться, скліще. Оце скліще. Чудово, ще й з критом. І дайте ще одного ворога. У нас абсолютніший рекорд на Прохорівці. І ще й буде один ворог знешкоджений. І настрій що? Супер поліпшений. <laughs> Дякую за реплей, дякую за класний бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.